Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. На календарі у нас одинадцяте вересня і представляю вам нашого сьогоднішнього гостя. Традиційно в четвер спілкуємося із Юрієм Богдановим, публіцистом, експертом стратегічних комунікацій. Кажу вам, пане Юрій, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю вас також і хотілося б розпочати із того, що відбулося в ніч на десяте вересня. Нагадаю, що влетіли дев'ятнадцять безпілотників російських на територію Польщі, точніше у повітряний простір. Вдалося збити лише чотири. І, як сьогодні вже сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, це продемонструвало недоліки П П О європейського. І, окрім цього, сьогодні з'явилися інсайди від агентства Bloomberg, що Польща після нальотів російських дронів звернулася до Північно-Атлантичного альянсу за додатковими системами П П О та захисту від безпілотників. Пане Юрій, цікавить ваша думка, чи ці прильоти з території Білорусі, шахедів, чи то не шахедів, спровоковані спеціально Російською Федерацією, щоб відтягнути увагу наших європейських союзників від допомоги Україні, а тепер захищатимуть і сконцентруються на захисті самих себе?
Я думаю, що тут було кілька, в першу чергу, рівнів розрахунку. По-перше, політичний, продемонструвати, що реакція Європи буде слабкою, що з Європою і з Америкою не, не треба мати справ або не треба їх боятися. І я думаю, цей сигнал був, був в першу чергу спрямований на Пекін, на те, щоб китайські наші товариші, можливо, наважилися на більш рішучу підтримку або Росії, або на більш рішучі дії в, у власному е, регіоні проти Китаю, чи проти, проти Тайваню, чи проти Філіппін, проти справжнього Китаю, чи проти Філіппін, е, для того, щоб російське положення дійсно серйозно покращилося, тому що росіян, будемо об'єктивні, зараз головна проблема полягає в тому, що в них, вочевидь, виснажуються економічні ресурси для ведення війни, і не те, щоб добре все було з, власне, кінетичними. І їх головний аргумент лишається в повітрі – це нальоти дронів, це нальоти ракет, це перевага в повітрі. І тому, звісно, їм дуже було б цікаво, щоб конфлікт масштабувався. Вони хочуть більше ескалації, щоб дійсно, можливо, в цьому новому хаосі, тому що в старому Путіну вже некомфортно, отримати якісь бонуси від цієї нової, вибачте, роздачі карт. Це перша задача. Друга задача, звісно, спробувати відтягнути ресурси від України, щоб е, там європейці і американці перелякані концентрувалися на захисті там, умовно, Фінляндії, країн Балтії, Польщі. Третє, зрештою, це спробувати дестабілізувати Європу зсередини, тобто зробити запит на мир серйознішим, посилити місцеві радикальні сили, які виступають е, умовно за ізоляціонізм або за прямі контакти з Москвою. Тобто є дуже багато рівнів, Ради чого росіяни могли б це застосувати. Але питання в тому, наскільки ці дії будуть релевантні їх очікуванням, тому що поки ми не чули нічого про скорочення допомоги Україні чи про взагалі про таку дискусію, переважно перекидаються в Польщу, ми вже чули це від Швеції і інших країн, внутрішні резерви і ресурси європейських країн, тобто для, для посилення польської повітряної оборони, що цілком доречно насправді. І як мінімум довгостроково, навіть середньостроково, це все одно активує більш актуальну дискусію про те, що доки російський режим в принципі існує, ніхто почуватися в безпеці не може. І безпосередньо єдиним способом е, забезпечити безпеку, вибачте за тавтологію, і Європи, і України, це безпосередньо позбутися путінського режиму або, як мінімум, серйозно послабити його можливість вести масштабні війни.
Зрозуміло. І от сьогодні міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський згадав тези, які йому передавав український візаві Сибіга, міністр закордонних справ України, що чи не хотіли би поляки над, до прикладу, територією Західної України збивати російські дрони. І Сікорський не виключив таку можливість. Як ви розцінюєте ймовірність такої затії, скажімо так, візьму це слово в лапки, що поляки допомагатимуть над Західною Україною збивати ракети і шахеди? Чи це можливо?
Ну, скажімо так, по-перше, Сікорський є одним з найбільш адекватних, в принципі, представників західного політикуму і його родина, тому що він чоловік Енн Еплбаум, ще однієї великої подруги України і дуже, ну, серйозного дослідника. Вони займають більш адекватну, виважену позицію не тільки в Польщі, але, в принципі, власне, на рівні Європи і світу загалом. Тому те, що Сікорський про це каже, це раціональний політичний крок. Він точно посилив би безпеку і України, і Європи, тому що дрони не мають долітати до польських кордонів. Вони мають збиватися або на територію України, або на територію Білорусі, якщо частина атаки йде звідти. Це найкраще можливе рішення. Просто Сікорський найбільш далекоглядний і польський політик, і один з найкращих, мабуть, в Європі. Інша справа, що це рішення дійсно серйозно змінить і баланс сил, і серйозно змінить рівень залученості і Європи, і Польщі, і інших акторів до війни. Тобто, зрозуміло, що якщо їх будуть збивати польські літаки, якщо будуть збивати британські літаки, можливо, там американські, що менш ймовірно, це буде, ну, Росія буде це точно розцінювати як ескалацію і буде посилювати, можливо, свої провокативні атаки на європейські країни. Тому що, насправді, Е, на сьогоднішній день, як це не прозвучить, можливо, для когось дивно, Україна набагато краще захищена від атак з повітря, ніж будь-яка європейська країна. Не тільки тому, ну, не стільки навіть по кількості П П О, хоча це теж впливає, воно у нас багаторівневе наразі, скільки по тому, що у нас є великий досвід, навчені екіпажі, різні рівні безпеки і таке інше. Є великий досвід застосування тих, тих, тих самих ребів. Тому е, у європейців наразі і у американців такого досвіду і близько немає, особливо по дроновій війні. Але при цьому у них є багато літаків, які можуть компенсувати серйозно е- інші недоліки їх системи. Але це, звісно, новий рівень ескалації. Якщо польське П П О, ну, дійсно зуміла збити, ну, там, за різними даними, е- менше половини точно е- безпілотників, е- при умові атаки двадцяти безпілотників, а Україна нейтралізує дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків від е, сотень безпілотників, то ми розуміємо різницю, на жаль, в досвіді і потенціалі. Тому е, це рішення було б вкрай для нас корисним, воно було поворотним, можливо, у війні, тому що серйозно вивільнило би наші ресурси, в тому числі П П О, для прикриття прифронтової зони, для прикриття е, безпосередньо прифронтових міст і наших військових. Але я поки що не бачу, щоб це рішення було швидко ухвалене. Я думаю, що росіяни мають як мінімум ще раз-два повторити такі атаки, щоб ця дискусія перейшла з е, нішової у мейнстрімову. Але, знову-таки, думка Сікорського, як, як майже завжди, абсолютно адекватна.
А як ви думаєте, чи от підуть росіяни на те, щоб повторити е, такі акти ескалації? Чи це їм вигідно, в принципі?
Ми зараз будемо, так, ми зараз будемо спостерігати навчання Захід, Запад.
Угу.
Е, я думаю, що весь цей місяць це буде м, балансування на рівні запуску серйозної ескалації і запуску серйозної провокації. Е, я, я думаю, що не дарма е, уряд Туска ухвалив рішення закрити кордон з Білоруссю. І сьогодні ми знаємо, що польський уряд обмежив польоти прикордонні території з Україною і Білоруссю на три місяці. Тому, в принципі, очі-, вони очікують, і це, я вважаю, що це не пересторога, це не якась там мовна паніка, це цілком собі здоровий крок для того, щоб е, посилити контроль за ситуацією на своєму прикордонні.
І, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку. Нагадаю, що це станом на зараз одна з найгарячіших точок на фронті. Отже, моя колега Адріана Кучер, телеведуча двадцять четвертого каналу, талановита журналістка, е, намагається підсилити розвіддронами п'ятдесят дев'яту бригаду і роботизованими системами двадцять п'яту бригаду. Ціль відверто амбітна – півтора мільйона гривень. Я відкрив допоміжну банку, е, і ось ви бачите у себе на екранах ку ар код. Переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим зможе. Е, Більше переконаний, що ми зможемо закрити цю потребу і допомогти хлопцям та дівчатам на Покровському напрямку.
Тобто, чи я правильно зрозумів, піднімуться літаки у повітряний простір і захищатимуть повітряний простір України, чи то польський, чи то європейський, лише після того, коли Росія здійснить ще кілька спроб порушити повітряний простір сусідньої держави з Україною своїми шахедами чи ракетами? Чи от при умові лише захищатимуть Україну літаки наших союзників лише після завершення війни, після перемир'я?
Я думаю, що це найбільш ймовірний сценарій, або має статися щось екстраординарне, тобто нальот на якийсь важливий аеродром польський, чи якесь місто, чи виробництво. Тобто має статися е, щось дійсно екстраординарне, щоб це сталося.
Зрозуміло. Пане Юрій, і до іншого блоку, до тієї новини, яка зараз є головною в Сполучених Штатах Америки, йдеться про вбивство консервативного активіста Чарлі Кірка. Нагадаю, що трапилося це в Юті. Він був великим прихильником теперішнього президента Дональда Трампа. Вже сам Дональд Трамп оголосив про те, що потрібно приспустити американські прапори. І нагадаю, що цей персонаж був дуже негативно налаштованим до України щодо допомоги фінансової, щодо постачання озброєння під час повномасштабного вторгнення Росії проти України. І, до речі, вже з'явився в інфополі Дмитрій Медведєв в Телеграмі і почав шукати український слід у цьому вбивстві. Як ця історія, це вбивство може взагалі розгорнутися, до чого дійти? Нагадаю, що це приписують вже протистояння між республіканцями і демократами, і ледь деякі аналітики надрукують про те, що це старт ледь не громадянської війни в С Ш А.
В липні е, радикальний МАГА вбив е, двох демократів, тоді це була депутатка одного з штатів і чоловік, до того він намагався вбити сенатора-демократа. Тобто це не те, щоб щось новеньке, це перше. По-друге, ми ще не знаємо, хто конкретно вбив Кірка, але ми маємо розуміти, що це цілком логічний розвиток подій, які в американській політиці набирають оберти останні десять-п'ятнадцять років, і які базуються на тому розколі, на тому, на тій системній кризі, яка охопила все американське суспільство. Бо це теж треба дуже чітко для себе розуміти, що м- політичне розшарування, політична поляризація в Америці базується на серйозному соціальному розшаруванні, на дуже серйозних економічних проблемах в Штатах, на дуже високій соціальній нерівності, яка вже охопила не тільки умовно расові групи, вона там є феномен е, білих жебраків, який, що раніше було рідким явищем в Америці. Є проблеми з зайнятістю в окремих штатах і з нестачею робочої сили в інших. Є серйозні проблеми е, розколу еліт і розколу між елітами і суспільством. Тобто це все цілком логічні процеси, тому що Дональд Трамп, який очолив американський ресентимент в широкому розумінні, очолив американську реакцію в такому соціальному значенні, він же не виріс з пустого місця. Тобто він, його ідеологія, його погляди, його популярність базуються на фундаментальних проблемах американського суспільства. Це от факт, який, з яким ми маємо справу. І враховуючи, що сам Трамп, його мага, його активісти, в тому числі покійний Кірк, вони дуже серйозно сприяли посиленню цього розколу. Ну, відповідно, зрештою, воно так і працює. Ми пам'ятаємо постріл самого Трампа, пам'ятаємо, я вже називав спроби вбивства демократів, ми пам'ятаємо масові протести, які були спровоковані ще за першого терміну Трампа після вбивства, вбивства темношкірого Флойда. Зараз ми бачимо спробу запустити зворотній процес після вбивства, звірячого вбивства українки. Причому зауважу, що коли йде, йдеться про вбивство однієї українки в Америці, всі консерватори американські готові розписатися, що це дуже важливо, це що дійсно дуже важливо, що це велика трагедія, таке інше. Але ті самі республіканці і покійний Кірк, який був відверто проросійським е, активістом, розповідав, що е, росіяни, американці, друзі, друзі на віки, е, йому було абсолютно начхати на вбивства сотень і тисяч українців, які, які здійснює Росія з дві тисячі двадцять другого року масштабно, і які здійснювала Росія з дві тисячі чотирнадцятого року локально. І тому, в принципі, оця вся атмосфера ненависті, оця вся атмосфера серйозного накалювання, вона мала стріляти і по самих е, мага-трампістах, що ми вчора бачили. Те, що реакція Трампа, ну, вона цілком зрозуміла. Е, це його улюбленець, ми знаємо, що для нього його улюбленець є важливіше за будь-кого. Хай гинуть тисячі мільйони, але його фанати, особливо ті, хто подобається особисто йому, заслуговують підвищеної уваги. Ну, тобто, звичайне лицемірство, для, яке властиво автократу з очевидним нарцисичним розладом. Що стосується реакції Медведєва, ну, зрозуміло, що е, загиблий був великим другом Росії, ненавидів Україну, ненавидів здоровий глузд, е, був расистом і, в принципі, дуже неприємною особистістю, якщо ми дивимося на це серйозно. І якось так, якось так.
Зрозуміло. І до ще однієї реакції американського президента. Е, нагадаю, що напередодні журналісти е, напряму запитували у Дональда Трампа, як він ставиться до того, що російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі, і Трамп це запитання, в принципі, проігнорував, помахав ручкою і сів в автомобіль разом з охоронцями. Згодом була інформація, що начебто він матиме телефонну розмову з Навроцьким і також вийшов в інфополе в своїй соцмережі Трамп і традиційно щось незрозуміле надрукував. І от е, Сьогодні видання «Ель Паїс» в авторській колонці написало наступне, що реакція Трампа на дрони, які злетіли в Польщу, це хаос його політики, який руйнує систему міжнародних відносин. Оце ігнорування з боку Вашингтона, що практично нападають на країну-членкиню НАТО, створюють загрозу, а із овального кабінету практично ігнор. Як це може вплинути, в принципі, на систему безпеки в Європі?
Мені здається, що головна, головна особливість е, цієї історії, вона в тому, що Трамп і команда, і навіть Рубіо, і інші більш-менш притомні республіканці не знають, як реагувати на цю історію. Тому що в їх голові, ми пам'ятаємо заяву Венса позавчора, коли він там виступав з доволі специфічними тезами, що ось-ось буде мир, і ми будемо з Росією активно торгувати. Він полягав в тому, що вони, в принципі, рухаються до якогось регулювання, незважаючи на те, що Трамп трохи обезумів, ну, Путін трохи не той, не той, що був раніше, але, тим не менше, ми рухаємося, ось залишилося вирішити два питання. Дати Україні гарантії безпеки з одного боку, з іншого боку, е, і вирішити питання з Донецькою областю, яку росіяни собі хочуть. Але ми бачимо по діям проти Польщі, що, по-перше, ніякої деескалації Росія, не, не, ні, ні до якої деескалації Росія, в принципі, не готова. Е, і, в принципі, вона готова і надалі е, масштабувати конфлікт, розраховуючи, що в цьому збільшеному хаосі вона просто отримає е, якусь можливість для більш е, прийнятного, більш здоров, більш прийнятного для себе врегулювання або отримає те, що хоче. А ми знаємо, що Путін хоче Україну е, у свою сферу впливу, або хоча б у вигляді е, послабленої, такої нейтральної держави, яка виступає в ролі буферу між Росією і Європою. Тобто, е, оце план Путіна. В голові Трампа Путін вже від цього готовий відмовитися. Вчорашні події продемонстрували, що не готовий. Але при цьому наважитися на серйозну дорослу реакцію американський президент теж не готовий. Отак і живемо.
Тоді цікавить ваша думка, якою б мала бути ідеальна реакція від овального кабінету, чи, до прикладу, представників Дональда Трампа, когось з його адміністрації та Європейського Союзу. Ідеальною для України.
Да, ідеально навіть для себе, насправді. Тут не, не питання не в Україні, а в тому, щоб продемонструвати те, що такі дії не лишаються без відповіді. Перше – це секторальні санкції проти Росії. Друге – це вторинні санкції проти покупців російської нафти і газу. Третє – це надання більшої кількості зброї Україні і Польщі для самозахисту і для атак по території України, Росії, вибачте. Ну, по окупованій території України і по території Росії. Тобто Україна має отримати більше наступальної зброї, Польща підсилення, там ми бачили, вже ж Єврокомісія виділила їй майже миттєво величезний кредит на підсилення обороноздатності, а те, щоб закуповувати зброю. Тому, в принципі, в принципі, на сьогоднішній момент Реакція там Європи, ми знаємо, що вони готують пакет санкцій, навіть умовні, умовний Орбан е, дуже обережно сказав, що порушити суверенітет Польщі – це недобре, ну тому що, вочевидь, там зараз Польщі його друзі при владі, але вони просто не люблять е, росіян, на відміну від Орбана, але при цьому там теж не дуже люблять Україну. Тому йому доводиться, навіть Орбану доводиться якось тут виступати з обережних позицій. Але зараз, ну, насправді важливо, а, посилити санкції проти Росії і дійсно посилити, щоб російська економіка продовжувала виснажуватися і позбавити Росію можливості вести таку технологічну війну, навіть примітивною зброєю, як то дрони. А реакція з боку Вашингтону все ж таки вводити санкції проти Росії, посилювати тиск і не розраховувати на угоду, тому що Володимир Путін розуміє тільки мову сили, ніякої іншої мови він не розуміє.
Але мені здається, що він не розуміє мову санкцій. Чи все ж таки до нього доходить? Нагадаю, що е, кілька днів тому Дональд Трамп знову заговорив за вторинні, перепрошую за тавтологію, санкції проти Російської Федерації, але зрозуміло, що це лише слова, е, які точно розходяться з ділом, зважаючи на піврічний бек американського президента, що він давав то два тижні, потім цей дедлайн знову відсовував, і, в принципі, жодних санкцій не вводилося з боку Вашингтона проти Кремля.
Тоді, дивіться, чи діє санкції на Росію, діють і ще як, тому що Путін в кожному своєму реальному е, заяві про мир каже про відміну санкцій. По-друге, ми бачимо російську економіку, яка дійсно вичерпала майже всі свої резерви, яка вже, вочевидь, падає і падає суттєво. Ми бачимо їх нафтогазові доходи, ми бачимо, наскільки серйозний, серйозна криза розгортається в ключових галузях, від вугільної до будівництва. Там вже друзі Шойгу стрибають з вікон е, з забудовників, тому що е, ринок переживає майже повний колапс. Ми бачимо проблеми з нафтою і газом, але ці санкції, е, так, це санкції частково пов'язані з українськими атаками, наслідки, але і санкції, в тому числі технологічні, теж серйозно впливають. Тому, безумовно, для Путіна санкції це дуже болюче. І враховуючи стан його економіки, їх треба просто трохи підштовхнути. І питання в тому, що Трамп поки на це не наважується. Йому боязко, або в нього там той сентимент до Путіна не проходить, або мага-ізоляціоністи намагаються його від цього втримати на кшталт того ж Венса. Але проблема в тому, що ніякого іншого шляху для Трампа, крім е, тиснути на Путіна і на Росію, щоб в тому числі записати собі е, завершення цієї війни як перемогу, немає. Питання в тому, наскільки швидко Трамп е, буде е, бачитися з реальністю, тому що ці всі вже початки нападів на мага-активістів, початки нападу на е, прихильників Трампа в самій Америці, а це ж не поодинокі випадки вже, просто вбивства резонансні не трапляються часто. А напади і е, падіння популярності, вочевидь, спостерігається. І рівень соціального розколу, вочевидь, зростає. Тому Трампу ж потрібні перемоги, а перемога над Росією, примушення Путіна до миру – це нас достатньо відчутна перемога, щоб покращити позицію американського президента, в тому числі в самих Штатах. Тому ми бачили там заяву від Ліндсі Грема чергову, що знову питання санкцій активуються. Рано чи пізно Трампу доведеться це робити. А Путін дуже боїться санкцій. Його приліт на Аляску, весь той перемовний трек, імітацію якого ми бачили в останній місяць, він же і виник через санкції, тому що е, Путін дуже прилякався вторинних санкцій, але їх не ввели, він з'їздив в Китай, він відчув, що може ще понахабніти, і ми бачимо, це вже завершиться атаками на Польщу, і е, треба з цим щось робити.
Ви от згадали, пане Юрій, Аляску і зустріч, яка відбулася між Дональдом Трампом і Владимиром Путіном, нагадаю, п'ятнадцятого серпня. І в інфополі е, побутує деяка думка, е, що насправді м, це рандеву розправило крила Владимира Путіна і, в принципі, в росіян, які переконані, що тепер їм е, дали карт-бланш на те, аби далі воювати і наступати на Донбасі і не лише. Як ви ставитеся до цієї тези?
Я вважаю, що це повна дурня, тому що наші росіян були якісь інші е, стримуючі фактори. До того вони на Донбасі не наступали і українські міста не бомбили. Скоріше, Путін міг відчути, що в нього є вікно можливостей е, посилити ескалацію, щось з цього виловити, але при цьому, давайте так, атаки на Україну, атаки на Донбасі не припинялися. Це не завадило росіянам у серпні продемонструвати антирекорд по темпам просування свого наступу, і в вересні поки тьфу-тьфу-тьфу їх е, активність не згасає, але ефективність, вочевидь, згасає. Ми чекаємо пожвавлення росіян на Покровському напрямку, бо вони там накопичили багато техніки і людей. Там можливо посилення тиску в найближчі тижні. Але при цьому ми не бачимо нічого нового, в принципі. Ми бачимо, що вони продовжують свій терор проти українського тилу, але при цьому ми, в принципі, пораємося з цим. Ми бачимо, що вони тиснуть на фронті. Для нас нічого не змінилося. Якщо щось зміниться раптом для європейців, якщо він відчує, що може провокувати європейські країни, особливо під час навчання Запад, ну, це дещо змінить ситуацію насправді. Але при цьому я би не сказав, що ми маємо з цього приводу якось сильно перейматися, бо наша задача не змінилася. Путін веде з нами війну так, як і вів, і в нього немає інструментів ескалювати війну проти України. Ну, кажуть, о, він буде бомбити енергетичні об'єкти, буде знову важка зима. Ну, давайте чесно, двадцять друге так було, двадцять третє так було, минуло, минуло зими більш-менш все минулося, але е, будемо об'єктивні, це вже було. Ну, я дуже сподіваюся, що наші глядачі свої зарядні станції не повикидали, нікуди не попродавали, а вони в них заряджені стоять вдома. Це корисно, там, або свічки, кому треба, або газові плитки резервні, кого електричні. Ну, це може повторитися, може не повторитися, може в Росії не вистачить е, спроможності, але для ніякої нової е, Можливості для ескалації саме проти України Росії немає. Якщо вона захоче спробувати перегорнути стіл провокаціями проти Польщі чи країн Балтії, ну так, це може з одного боку відволікти трохи увагу від України, але з іншого боку, це ж серйозний російський ресурс розтягує. І у Росії, треба розуміти, немає зайвих резервів, щоб там атакувати Польщу повноцінно чи навіть країни Балтії. Вона може вдаватися до провокацій е, з метою розхитати НАТО і Європу. Це вона може, але серйозно вести війну і тут, і в Європі, ну дуже навряд. Не те, щоб у Росії були, якби у Росії були серйозні резерви і можливості, вона б їх, вочевидь, кинула на Суми, та їх наступ зазнав невдачі відвертої, ну фактично провалився. Або на Харків, де те саме було минулого року, або на Донбасі чи на півдні посилив би тиск. Наразі Росія воює на максимумі своїх можливостей. Вона накопичує якісь резерви, але все, що вона накопичує, вона застосовує проти нас. І наразі немає причин думати, що щось може серйозно змінитися. Тобто, нема, це, знаєте, страх багатьох наших партнерів, що от Росія зараз дістане ще одну величезну армію і піде на Європу. Вона може тільки провокувати. На сьогоднішній день вся російська армія тут.
Зрозуміло, досить вичерпно, і дякую, що розклали все по поличках. Це був Юрій Богданов, публіцист, експерт зі стратегічних комунікацій. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу і продовжую закликати вас не забувати допомагати силам оборони України, бо, в принципі, без хлопців і дівчат, які відстоюють нашу незалежність, це спілкування не було би можливим.